Так як вас повідомлялось вашого, тобто пана громадянина Миколайовича, я перепрошую, 26.04.90 року Хмельницької області, тобто, наскільки нам вже тепер стало відомо, в Хмельницькому проживає, так?
Він вас повідомляв, що він повідомляв, що проживає в Хмельницькому.
Посвідчення, прошу. Це вже в кінці, так. Ми з чим вже і ознайомилися потім в матеріалах, в клопотаннях, скаргах. Посвідчення водія у нас є 5 від 06.11.2013. Так як вам вже відомо, як ви ознайомлені з матеріалами справи даного розгляду постанови, громадянин Руслан Миколайович порушив вимоги дорожнього знаку 5.16, напрямок руху по смугах. Саме з крайньої лівої смуги, яка призначена для повороту ліворуч, продовжив рух прямо. Згідно закону про національну поліцію, частини 2 статті 35, даний автомобіль, транспортний засіб, Volkswagen Passat на польській реєстрації LU 9861W був зупинений і було зупинено за правопорушення. До даного громадянина підійшов я, як інспектор поліції, молодший лейтенант Фок Іван. Підійшов, представився на вимогу пана Руслана, пред'явив йому документ, посвідчення, тобто посвідчення водія і нагрудний жетон. І була йому надана змога переписати мої дані. Про що я після цього, під час бесіди я повідомив про дане правопорушення і попросив пана Руслана пред'явити документи. На що пан Руслан категорично відмовився. Йому неодноразово було запропоновано знову ж таки пред'явити документи. Але знову ж таки він відмовився. Тобто сказав, що це не він порушував, нічого він такого не робив, на що йому було показані відеодокази, відеофіксація з відеореєстратора, який знаходиться в нашому екіпажі, і про дане правопорушення було зафіксовано.
Про дане правопорушення було неодноразово повідомлено, і мені не було надана змога переписати дані документів, що аж згодом, десь протягом 4-ї години, в мене була змога ці документи побачити і переписати дані, так само відібрати всі клопотання, скарги, пояснення взагалі написано, що даний громадянин відмовляється згідно статті 63 проти себе свідчити, про що ця стаття і говорить нам Конституції України, що даний громадянин має право проти себе не свідчити, проти своїх близьких, рідних. Це йому також було повідомлено. І так, про що я говорив, є повідомлення, в якому розписався, підписався, що в разі неявки дана справа відбудеться без нього. У вас, я думаю, ви зробили собі копії, так? Всі у вас є.
Я вчора надав всі копії матеріалів.
Так, вам було надано все повністю. Також ми вам надали відеофіксацію цю даного правопорушення. Зараз, згідно статті 268, буде винесена постанова згідно частини 1 статті 122.
Давай заслухаємо аргументи сторони нашого потенційного правопорушника.
Прошу. Прошу.
Я би зразу вас поправив: особа, яка притягується поки що, а правопорушником вже буде, як буде винесена постанова.
Я сказав потенційно, я констатував, що він вже є правопорушником.
Щодо вас теж правильно сказав пан Підболячний, ви повинні дати можливість надати свої якісь
Прошу.
Ну, нас зараз є розгляд справи, так.
доводи, оцінити їх, ці доводи, свої доводи в сукупності, а тоді вже приймати якесь рішення, розумієте?
Прошу, прошу. Так, слухаю вас уважно.
От, щодо ваших тверджень про поведінку водія на місці, там показував, не показував посвідчення,
Воно не стосується предмету розгляду цієї справи.
повідомляв, та, чи там в наркотичному стані, чи ні, що ви там говорили, це не є предметом розгляду даної справи, це буде предметом розгляду скарги, яка написана водієм, на його думку, на ваші протиправні дії.
Угу.
От. Тоді наступне, все ж таки, я би просив вас задовольнити наше клопотання і замінити особи, яка розглядає справу, на будь-якого іншого інспектора.
Ще раз, у нас зараз відбувається розгляд справи про адміністративне правопорушення, просто відкладений в часі. Його на місці мав розглядати інспектор, який бачив правопорушення, і в зв'язку з чим він виносить постанову. Просто йдучи на зустріч клопотанню особи, що притягається до адмінвідповідальності, розгляд справи був перенесений. На даному етапі має право виносити постанову лише інспектор, який був безпосередньо на місці, бачив порушення.
Я зрозумів.
При оскарженні постанови розглядати буде вже безумовно інша особа, і тоді вже інспектор буде виступати в ролі там свідка, давати пояснення, але на першому етапі неправомірно буде розглядати цю справу іншої особи. Якщо розглядатиму я, мене там не було.
Я з вами не погоджуся в даному випадку, оскільки основний принцип провадження — це є законність, об'єктивність.
Розумієте? На даний момент є інспектор, який бачив порушення, який, ну я закінчу все-таки ці міркування, який бачив це порушення, відповідно може винести постанову.
Можна я договорю? Ну, закінчу.
Я того не бачив, спиратися на його рапорт, допустимо, я не маю права, це не є процесуальним документом, який закріпляє факт вчинення правопорушення.
Ну, справа в тому, що як вже я хотів вам донести, що є принципи провадження в таких справах: законність, об'єктивність. Даний інспектор, він щойно сказав, що буде виносити постанову, тобто він вже висловив свій намір, для нас він став цілком зрозумілий. Тобто мені здається, що розглядаючи справу саме паном інспектором Фоком, вона буде необ'єктивна. От. Щодо можливості заміни, кодексом вона не заборонена. І, відповідно, якщо даний інспектор є свідком правопорушення, то він вже автоматично не може бути особою, яка розглядає цю справу.
Свідком він буде при розгляді оскарження.
Ну, він і зараз є свідком, оскільки одним,
Він зараз є особа, яка приймає рішення у справі.
ну, ви кажете, він бачив. Тобто, якщо він бачив, він повідомляє відомості, він є свідок.
Так, він на власні очі бачив, зафіксував це порушення.
Якщо він є свідок, він вже не може розглядати.
Він є інспектор, який бачив порушення, в зв'язку з чим він...
Він має право розглядати такі справи, але саме цю я вважаю, що він не може розглядати в силу своєї зацікавленості.
Пане Юрію, я не можу ваше це клопотання задовільнити. Я прекрасно розумію, що якщо постанову винесу, наприклад, я, в подальшому вона елементарно оскаржиться в суді на підставі, власне, того, що факт порушення закріплений рапортом, який не є процесуальним документом.
Ви можете повідомити тоді, яка стаття от вказує саме на це, що інспектор, який бачив, повинен і винести постанову?
Ну, у нас, в принципі, чітко прописано, так, яка 254, та, що виносить особа, яка має спеціальне звання, там не уточнюється, хто саме має бути.
Власне.
Але ще раз, у нас порушення зафіксоване інспектором. Фактично нічим інакше.
Просто в процесі розгляду справи в мене буде клопотання про допит в якості свідка пана Фока.
Що? Ви маєте право.
Писати оскарження на постанову або так само скаргу на дії, і тоді він буде в якості свідка фігурувати.
Ми зараз розглядаємо. А зараз що відбувається? Зараз відбувається розгляд, правильно?
Зараз так, розгляд інспектором Фоком.
Правильно, під час розгляду, згідно 280 пан Фок повинен встановити всі обставини. Один з механізмів встановлення обставин – це є допит свідків. Пан инспектор це все бачив, ми б хотіли в ньому дати деякі запитання як свідку правопорушення, а він, виходить, буде головуючим.
Як свідка ви його зможете опитувати в разі оскарження і розгляду вже якби в наступній інстанції.
Тобто зараз ми не можемо вас допитати під час розгляду справи.
Ну, він дасть вам відповіді на ваші питання, але це не будуть покази свідка.
Ну, як головуючий буде виступати в ролі свідка? Ну, мені це не в'яжеться, якщо чесно.
Я кажу, що він не буде виступати в ролі свідка. Він може дати відповіді вам на ваші питання, які вас цікавлять, але це не будуть покази свідка.
Тоді доказом, що буде доказом?
Зараз инспектор Фок розглядає цю справу, готовий заслухати ваші пояснення виключно по суті цього порушення, було воно чи не було. Ми вчора про це говорили. Наскільки я бачу, тут мав би бути, ну, якийсь доказ того, що громадянин вчиняв цього порушення. Є такі докази? Маєте що навести?
Дивіться, чесно, я надіявся, що ми будемо цю справу розглядати так не заангажовано, тобто повністю об'єктивно. Але мені здається, що це так не відбувається зараз.
Давайте. Ні, ну що?
Розумієте?
Ми готові вас вислухати. Ви наведіть свої доводи, тоді вже кажіть, заангажовано ми їх сприйняли чи ні. Ну ви наразі доводів не наводите.
А як ми можемо наводити доводи, коли ви вже заангажовані винести постанову? У нас є доводи.
Я вам вчора пояснив, постанова буде винесена в будь-якому випадку, але це буде постанова про притягнення до відповідальності
У нас є доводи.
Гаразд.
або постанова про закриття справи у зв'язку з відсутністю правопорушень.
Ну,
Ну, зараз, згідно статті 268, буде винесена постанова згідно частини 1 статті 122.
то ми побачили, що можливості розглянути її об'єктивно немає.
Або.
Ви відмова, ну не ви, це мав робити пан Іван, відмовляти на задоволення клопотання. Тобто ви відмовляєте в клопотанні про ваш відвід.
Розумієте, дивіться, є повідомлення. Ви ж з ним ознайомлені, правильно?
Ви мені просто скажіть так або ні, все, і мені буде все зрозуміло. Ми хочемо, щоб дану справу розглядав хтось інший, оскільки ми вважаємо, що, по-перше, ви є зацікавлена особа, тому що ви зафіксували факт порушення, і вам би хотілося все-таки, щоб була постанова про притягнення до відповідальності, оскільки в іншому випадку, не перебивайте, будь ласка, в іншому випадку тоді особа зможе написати на вас скаргу, що ви безпідставно його зупинили, і ряд інших там нюансів буде неприємних для вас.
В чим це я можу бути зацікавлений? Чим тут мені хотілося? Ви розумієте, це правопорушення вимагає.
Тому я особисто вважаю, що ви є необ'єктивний. Тому прошу вас відвестися і дати нам будь-якого іншого инспектора. Ви маєте повне право як задоволити це клопотання, так і його відхилити. Тому просто хотілося б почути ваше рішення. Якщо ви відмовляєтеся, гаразд, ми далі будемо слухати за вашою участю, але будемо розуміти, що ви не цілком об'єктивний.
Розумієте, я вам відхиляю в цьому клопотанні.
Зрозуміло. Гаразд, тоді скажу вам наступну річ. Тобто, ми подивилися це відео, яке ви нам надали, тобто ми сиділи, все проаналізували. Ми могли би зайняти позицію, що на тому відео нічого не видно, тому що воно так і є.
Угу.
То, що там нічого не видно.
Погано видно, у нас вчора було. Ну, не зовсім.
Там не видно, там видно якісь два світла, невідомо якого автомобіля, номерних знаків не видно, марки автомобіля не видно, нічого не видно.
Угу.
Я собі уявляю, що бачив водій на вашому маленькому моніторчику. Він взагалі нічого не бачив. Суцільна пляма. Тому його поведінка така і була, що я нічого не порушував, я нічого не бачив, і ваші докази цього не доводять. На великому моніторі, враховуючи, що ваш відеозапис з подвійною швидкістю автоматично вже встановлений, я змушений був зупиняти, покадрово це все прокручувати, щоб дослідити, як воно що було. Тому я скажу дійсно, там є автомобіль, який поїхав у лівій смузі, але не здійснив поворот ліворуч.
Угу.
Таке я таке можу допустити. Що це є автомобіль мого клієнта, ну вибачте, я цього не можу сказати. Розумієте? Тому що по цьому чітко цього не видно. Але я розумію, що якщо ми цю справу виграємо на тій підставі, що там автомобіля не видно, туди-сюди, ну, ви знаєте, що ніби порушення якби було, громада це теж сприйме негативно. Тому я вам скажу, дійсно такі порушення є. Тобто, не дивлячись на те, що відеозапису як такого немає, ми цього факту не будемо заперечувати.
Угу.
Але ми хотіли би звернути вашу увагу на зовсім інші факти. На це, яким чином облаштована саме на цьому перехресті організація дорожнього руху. Тому я запитував вас, чи ви знаєте, як там облаштовано, чи там всі дорожні знаки стоять, чи там зрозуміла обстановка для водіїв. Розумієте, оці запитання я хотів задати пану інспектору як свідку, який там був.
Зараз я вам можу так дати відповідь. Я на це вам можу так дати відповідь.
Відповідно, він зараз є головуючим, він веде цю справу. Ну, принаймні, КУпАП так його називає, розумієте? Є різні процесуальні статуси. Тому в нього мав би бути статус свідка. Пан напарник міг би, наприклад, розглядати цю справу. Хоча, якщо він теж є свідком, він би не міг, тоді би ви її розглянули. От.
Я вам навіть намалюю схему, добре?
Тому я ще не закінчив. Тому я хочу вам наголосити основні тези, а ви вже приймаєте рішення на основі цього. Дивіться,
Так ми вам покажемо.
взагалі.
Що,
Маєте схему?
ми все покажемо, а потім ви.
Ну, це те, що ви малюєте, це не схема, розумієте. Я з таким не треба.
Ну я вам образно можу намалювати, це нормально.
Мені образів мені
Давай, пане Іван, дослухайте нашу правову позицію, а тоді вже,
Добре, добре, уважно слухаю вас.
не потрібно.
можливо, ваша думка теж зміниться.
Образно.
Чи образно, чи образи цього не потрібно. Якщо на то пішло, тоді ми б мали би зупинити провадження в справі, ви б звернулися з таким запитом, витребували схему організації дорожнього руху на цьому перехресті, і ми б побачили, як там все влаштовано. Але я хочу, ми вчора виїжджали на місце, ми вчора там проводили відеофіксацію, тобто у нас є повністю зафіксовано, яким чином там все облаштовано, 500 метрів від перехрестя, 500 метрів далі, розумієте? Тому я просто вам наведу тези, а ви вже, керуючись Ну, ви, керуючись принципом об'єктивності, незаангажованості, небажання помститися водію за те, що він вам там суперечив на місці, я би вас просив все-таки тоді об'єктивно це все розглянути і мати мужність прийняти правильне рішення. Дивіться, значить, згідно правил дорожнього руху, в правилах дорожнього руху, ну, почнемо з того, почнемо з Кодексу про адміністративні правопорушення. Тобто в Кодексі про адміністративні правопорушення є визначення поняття, що таке порушення. І, відповідно, в кодексі є передбачений випадок, коли порушення як такого немає, хоча воно може містити там певні елементи, які схожі на правопорушення. Тому дуже важливим, от стаття 9 зазначає, адміністративне правопорушення визнається протиправна, винна, тобто у формі умислу або необережності, дія чи бездіяльність. Знову ж таки, кодекс тлумачить, що таке умисно, що таке необережність. Я думаю, ви погодитеся, що в даному випадку умислу у водія не було. Тому можна припустити, що це було здійснено з необережності. Необережність передбачає зі свого боку. Це є вчинене з необережності, коли особа, яка його вчинила, передбачала можливість настання шкідливих наслідків своєї дії чи бездіяльності, але легковажно розраховувала на їх відвернення або не передбачала можливості настання таких наслідків, хоча повинна була і могла їх передбачити. Тобто, як мінімум, їдучи даним перехрестям, особа повинна була знати, що вона їде неправильно. Але легковажити, що я там нікому не створю перешкоди і успішно переїду це перехрестя навіть з порушенням. От, наступне. Згідно правил дорожнього руху, пункт 8.2.1. В ньому чітко, до речі, ці зміни були внесені у 2013 році, в ньому чітко було написано, що дорожні знаки застосовуються відповідно до цих правил і повинні відповідати вимогам національного стандарту.
Дорожній знак.
Тобто, як мінімум, є дві важливі умови для дорожнього знаку. Далі, це буде 2, 3, четвертий абзац. Четвертий абзац звучить наступним чином. Дорожні знаки встановлюються обабіч дороги на тому її боці, що відповідає напрямку руху. Для поліпшення сприйняття дорожніх знаків вони можуть бути розміщені над проїзною частиною. Далі пішло дуже важливо. Якщо дорога має більше ніж одну смугу для руху в одному напрямку, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділювальній смузі над проїзною частиною або на протилежному боці дороги, в разі коли для руху в зустрічному напрямку теж є не більше дві смуги. Тому у мене було питання би до свідка пана інспектора, чи дійсно там є чотири смуги. Дві для одного напрямку, дві для зустрічного. Розумієте? Якщо таке є, відповідно, дорожній знак, встановлений праворуч, мав би ще висіти над проїзною частиною або мав би бути розміщений з другого боку дороги.
Над проїзною частиною.
Окрім цього, хочу зазначити, що дуже важливо, знову ж таки, згідно правил дорожнього руху, що знаки повинні розміщуватися таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху, як в світлу, так і в темну пору доби. Знаки не повинні бути закриті частково чи повністю. Ну, знак там дійсно є не закритий.
Не закритий, чистий, добре видимий, не
Він є відкритий, так. Але
І на відстані його видно, правда?
пошкоджений.
я вам зазначу, що дублюючого знаку через дорогу нема, над проїзною частиною знаку немає.
Я перепрошую, можна одне доповнення?
Я не закінчив. Я закінчу, будете ви тоді говорити. Також є, відповідно, національний стандарт 4120, дві крапочки 2014. Тобто це є новий стандарт, який прийшов на заміну стандарту 2002 року.
Так, знаю. Державний стандарт. 2002 року. Так.
Є пункт 10.7, який детальніше трошечки регламентує умови, які передбачає правила дорожнього руху. Тобто це є такий технічний документ, який каже, яким чином саме, скільки метрів, відстані, розміри, висота.
Мають бути встановлені в тому числі дорожні знаки, так.
Ну, постанова Кабміну, вона така більш узагальнює то все, а це деталізує. І хотів би теж звернути вашу увагу, що, щоб не зачитувати, якщо я своїми словами скажу, в даному випадку мав би бути ще не дублюючий, ну, окрім дублюючого знаку, ще попередній знак.
Я слухаю вас, так.
Тобто, враховуючи, що це є автомобільна дорога, це не є якась вуличка в населеному пункті.
Міська. Угу.
Так, тобто люди там їдуть з швидкістю достатньою, 60 км, 80 км. Тобто закон передбачає, якщо така дорога має дві смуги, відповідно, там має бути попередньо встановлений ще такий знак 5.16, який стоїть вже безпосередньо на самому перехресті. Для того, щоб водій, так тут чітко зазначено, міг своєчасно зреагувати на нього і зманеврувати. Цей знак, який там стоїть, після нього, от як ми дивилися на його рівні, одразу починається суцільна лінія. Тобто, припустити, що у вас була якась перешкода, яка вам не давала можливості його фізично побачити, а ви його в такому випадку побачите в останній момент, можливості зманеврувати у вас вже не буде. Ви тоді змушені будете порушити дорожню розмітку 1.1, яка нанесена в тому місці.
Угу.
Також хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку даний автомобіль, я думаю, ви цього не будете заперечувати, по вашому ж відео він їхав за вантажним автомобілем фурою.
Угу.
Практично він їхав з мінімальною дистанцією від нього.
Таким чином, ви думаєте, йому було видно цей знак, який встановлений праворуч дороги, безпосередньо перед самим перехрестям, в темну пору доби, де немає освітлення, і він зміг би своєчасно зреагувати? Я вважаю, що не міг би в даному випадку він своєчасно зреагувати. Тому фактично в його діях немає адміністративного правопорушення, але фактично порушення як таке є.
Умислу, я зрозумів, ви висловлюєте умисел.
Окрім того, звертаю вашу увагу, на даному перехресті відсутня дорожня розмітка, як перед тим, так і після нього, яка би допомагала водію і розуміла, що дійсно в цьому місці ти повинен повертати тільки ліворуч. Я розумію мету, для чого це зроблено було, цей знак, оскільки там є заїзд в населений пункт, відповідно, якщо б водії просто зупинялися для повороту без тих всіх знаків, то інші водії би їм сигналили, можливо, були б аварії, оскільки дорога, кажу, насичена, швидкісна, відповідно, цей з'їзд, там би доцільно взагалі було зробити по можливості додаткову смугу для з'їзду.
Якраз зліва
Але там так не є. Таким чином, відсутність розмітки, відсутність дублюючого знаку, відсутність попереднього знаку. Це все спричинило то, що даний водій проїхав перехрестя неналежним чином. Але карати його за це, що дорожні служби, інші відповідальні органи, які повинні контролювати законність розташування цих всіх знаків, я вважаю, це є неправильно. Таким чином, в його діях немає умислу, немає вини в його діях, як умислу, так і необережності. Оскільки він, як він стверджує, я не розумію, за що мене притягнуть до відповідальності, я нічого не порушував. Він цього знаку навіть не бачив. Наступне. Також це такий вже це юридичний момент. Я хочу вам зазначити, що конфігурація даного перехрестя є там чудернацька. Там, виходить, є подвійне перехрестя. Таким чином, дорожній знак 5.16, який встановлений перед перехрестям, він поширюється на перехрестя, але не на наступне перехрестя. І якщо ви виїдете на місце і розберетеся, то ви побачите, що на цьому першому перехресті відсутній поворот ліворуч, просто-напросто. На наступному перехресті він вже є, але чомусь цей знак стоїть ще перед першим перехрестям. Тому навіть з огляду на це водії можуть їхати, вони можуть не розуміти, що це за знак, як він дозволяє повертати. І відповідно відстань там буквально до 10 метрів оцього першого перехрестя, за ним знову йде знак «Головна дорога», яка стверджує, що почалося нове перехрестя, погодьтеся. Якщо ці знаки там є зайві, тоді, можливо, знаки 5.16 зайві, я не знаю. Ми керуємося тими знаками, які встановлені. Там є два знаки головної дороги, перед першим стоїть 5.16, перед другим, який вже є на світлофорі, 5.16 немає. Тому, враховуючи отой весь каламбур, який є на цьому перехресті, я Звертаюсь до вас прийняти мудре, зважене, адекватне рішення, не притягувати мого клієнта до адміністративної відповідальності, закрити дане провадження за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення і невідкладно звернутися до відповідальних служб, які діють на території населеного пункту Новояворівськ, з метою приведення у відповідність даного перехрестя, нанесення розмітки, щоб не допустити в майбутньому отакі події. Наразі в мене все. Ваших увагу.